Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні з вами працюємо. Сьогодні будемо нарізати та приклеювати плитку до бетонної основи. У мене це плита. Робив, так скажемо, дві сходинки. У мене йде моя земельна ділянка трошки з схилом, тому зробили ось такий варіант. Зараз будемо його трошки окультурювати. Вже низ повністю поклеїв, але всю картину вже покажу в самому кінці. Сподіваюсь, відео для вас буде цікаве та корисне. Постараюся його зробити не таким довгим, максимально інформаційним, та сподіваюся, воно комусь допоможе. Всім дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар для підтримання каналу. Всім дякую за увагу. Нарізаємо плиточку. Плиточку ми нарізаємо звичайне алмазне коло. Це у мене вже стареньке, я купував його, коли нарізав плитку не тротуарну, а в ванну кімнату на підлогу. На стіни ми купували там трошки інше, він трошки дорожчий, там більше алмазне напилення, скажімо так. Ну, але це алмазне коло нам підходить. Зараз будемо нарізати для тротуарної плитки в самий раз. Я, звісно, трошки поливаю водичкою, мені здається, так простіше та легше, не так багато пила потім. Зараз зрозумієте, зараз зрозумієте чому. Спочатку розмічаємо, скільки нам потрібно. Я спочатку обклею низ те, що у нас залишилося. Нам потрібно зробити шістнадцять сантиметрів. Плитка у нас іде тридцять, тому будемо її ділити на два та старатися її трошки підняти. Нехай там буде шовчик один сантиметр, але таким чином трошки зекономимо. Отже, беремо нашу плитку, ділимо її одразу на два. У нас вона тридцять сантиметрів, тому робимо п'ятнадцять та п'ятнадцять. Просто якщо її там відрізати по шістнадцять шістнадцять з половиною сантиметрів, це вийде дуже круто, тому що цю плитку вже потім нікуди ми не дінемо, нікуди не притулимо. Тому пораємося зараз таким чином. Тепер беремо маленьке відерко. Беру одразу маленьке відерце з водою, щоб поливати. Одразу скажу, я не майстер, ніякий не спеціаліст. Так, дивився там відеоуроки, якусь літературу читав, також те, що батько там навчав. Ну, але щось по-своєму вмію робити, звісно, для майстрів. Можливо, це буде якимсь там шоком, якщо хтось побачить. Ну, а так, в кінці вже буде помітен результат. Я думаю, все, сподіваюсь, буде нормально та добре. Принаймні, будемо для цього прикладати всі зусилля. Одягаємо окуляри та нарізаємо. Обов'язково роблю одразу повний розпил з наших країв, а все інше вже потроху-потроху проходжу.
Зараз трошки змінимо ракурс, щоб вона впала на земельку та не відкололася при падінні. Тому що якщо щось тверде вдариться з висоти, може щось пошкодитись. Також рукою підтримую. Все. Дві плиточки готові до того, щоб, для того, щоб їх приклеїти. Я навіть нічого не буду зачищати, тому що, як пам'ятаєте, має там трошки більше, має там шістнадцять сантиметрів потрібно було. Я відрізав по п'ятнадцять. Але так економніше. Зараз ґрунтуємо, ґрунтуємо поверхність, прибираємо весь пил, бруд, пісок. Потрошку будемо по одному ряду робити. Прибрали, прогрунтували наступний ряд. Проливаємо так. Все, ніякі спеціальні ґрунтовки не використовую. І так буде тримати. Просто водичкою. Прогрунтували плиту. Почнемо клеїти від самого звідси від початку. Якщо звідси, звісно, брати з кінця, щоб вид був одразу гарний, коли будемо відчиняти фіртку. А так, якщо тут будуть якісь кусочки, ну, мені здається, так буде не дуже гарно. Також плитку перед тим, як приклеїти, прогрунтовую. Проливаю водою, беремо розчин та мастерком накидуємо. У мене, не знаю, щось цього разу з розчином не дуже вийшло. Щебня чуть-чуть потрапило. Не дуже добре, тому що коли тоненьким слоєм розтягуєш, ну ось знову щебінь потрапив. Потім, коли починаєш молоточком пристукувати, воно далі не йде, далі того щебня. Наче ще митий пісок вибирав.
Шановні глядачі, ми продовжуємо працювати. У нас вже пів на шосту вечора. Потрібно все швиденько робити. Зараз попрацюємо дві години та будемо відпочивати. Стараємося працювати зараз в такому темпі, бо в іншому змоги немає. Як завжди, прогрунтовую. До речі, дуже-дуже переживав, як воно у мене буде. Криво-каряво, тому що перший раз клею плитку на бетонну основу тротуарну. Але ви знаєте, сьогодні був в місті, подивився, там як в магазинах зроблено. Звертаєш увагу, коли щось будуєш, також звертаєш увагу постійно на те, як хтось робить. І ви знаєте, якщо люди там робили так за гроші, то в принципі в мене доволі таки непогано виходить, бо я до себе дуже так ставлюсь скептично до своєї роботи, завжди знаходжу багато мінусів. Ну, але сьогодні, подивившись, як зроблено в аптеках та в магазинах, я зрозумів, що в мене не все так погано. Ну, в кінці, звісно, буде помітно, що зараз говорити. Водичкою прогрунтували. Як завжди, плитку також промачую. Скажімо так, гірше не буде. Беремо мастерок та продовжуємо. Та продовжуємо працювати. Розчин, нагадаю, роблю один до двох. Одне відро цемента. Це помічник мій, малий шкодник. Так, Арчі, давай я зараз трошки покладу, потім з тобою позаймаюся. Ага, трошки малувато. Треба додати. Арчі, Арчі. Так, Арчі.
Ну що, шановні глядачі, плиточку поклеїли, чесно кажучи, думав, що буде набагато швидше, але робота затягнулася майже на три дні. Звичайно, є нюанси. Я перший раз клеїв, це позатирав, звісно, там повідтираю те все. І так вже дуже багато приділив увагу тому, що відтирав сьогодні. Ну, тут ще потрібно, є місця, які потрібно буде дозатерти. Ну, але, в принципі, для того, щоб для навчання нормальну роботу зробив, шістдесят дві плиточки витратили. Це майже п'ять з половиною квадратів, майже три тисячі гривень, якщо брати в магазині. Ну, але я сам роблю. В мене по грошам це приблизно сімсот гривень. Така ціна одного квадрату, вірніше не одного квадрату, а п'яти з половиною квадратів виготовлення. Є нюанси, так, але своїми руками все зроблено. Зроблено, скажімо так, з любов'ю. Нахили де звідти, щоб трошки водичка стікала. Також ворота, хто пам'ятає, фіртку. Не ворота, а фіртку робив. Камінцями поки що заклали ось так от декоративно. Фіртка обійшлася нам також, здається, порядку сімсот гривень. Тут, в принципі, до цього не було нічого. Я відео вставлю, як воно все робилося, як воно все починало робитися. Ну, бачите, то все сліди те, що позалишалося, то все затирка, то не плитка, то затирка так виглядає. Зробили, як я вважаю, за тисячу чотириста гривень таку фіртку та такі сходи. Це досить-досить таки вигідно. А, також, вибачаюсь, не врахував, витратив один мішок цементу. Це те, що клеїв плитку, це ще сто дев'яносто гривень. Тобто загальна сума тисяча п'ятсот дев'яносто. І ось така, такі сходи готові, та така фіртка також готова. В майбутньому планую замінити весь цей паркан, ну але зараз поки що немає такої змоги. Працюємо Та робимо на те, що вистачає час та є змога. Всі місця, які поганенько затер, я ж говорю, затирав, потім все це відмивав, відтирав. Там є, залишилось ось місце, там ось, ось ще трошки потрібно дозатерти, та все буде добре. Шановні глядачі, ось такий результат у нас вийшов. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве та пізнавальне. Напишіть, будь ласка, свій коментар, підтримайте відео та автора вподобайкою. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Па-па.